Хто перший вимкнув бензин? В коментарях до одного з гаражних відео про Tesla з'явилося зауваження: Tesla була не перша. Насправді світ на електромобілі пересадив Nissan Leaf, адже він перший справжній масовий електромобіль. І це питання мені видалося вартим окремого випуску. Хто ж був першим? Хто ж зробив електромобільну революцію? Зараз з усім розберемося. Погнали! Уявіть собі світ до Тесли. Це був час, коли автогіганти сприймали електромобіль як соціальну послугу людству. Таке собі добровільне покарання за гріхи нафтової епохи. На ринку панували яєчка, типу Mitsubishi i-MiEV та його клони. Це були транспортні засоби для оранжерей, за які дилери без жодних докорів сумління просили 50 тисяч доларів. За ці гроші ви отримували пластикову капсулу з запасом ходу в 50 км і зовнішністю медичного небулайзера. А поруч стояв Nissan Leaf, автомобіль, який так боявся своєї природи, що навіть під капотом імітував бензиновий двигун. Величезні пластикові кришки прикривали порожнечу, щоб водій, боронь Боже, не злякався відсутності циліндрів. Це була електрифікація з відчуттям сорому. Вони робили майже машину, сподіваючись, що ми не помітимо підміни. А тепер хвилинка гіпотетичної історії. Уявіть, що завтра зі світу зникнуть усі згадки про Nissan Leaf. Що зміниться? Саме так світ не помітить втрати, бо Ліф був лише раціональним замінником, електричним логаном для тих, хто вміє рахувати копійки, але не вміє мріяти. З Теслою все пішло інакше. Маск не став імітувати минуле, він його скасував. Поки інші сором'язливо ховали дроти, Tesla зробила фрунк. Вона дала суммон, дозволивши машині під'їжджати до вас як дресированому собаці. Вона додала подушку-пердушку і світлове шоу. Бутафорія? Можливо, але саме ця бутафорія змусила світ не просто дозволити собі електромобіль, а захотіти його. Кількісно на старті Ліф міг випереджати Теслу, але якісно це була гра в одні ворота. Для того, щоб зрушити з місця інертну глибу світового автопрому, мало бути просто гарним продуктом. Треба було мати силу, силу змінити свідомість, силу стати об'єктом культу. Ця сила була в руках у Маска. Його фронтменство, його здатність продавати майбутнє ще до того, як воно зійшло з конвеєра, зробили революцію. Він розбурхав старий світ, де панували сиві директори в краватках, і змусив їх бігти за своїм айфоном на колесах. Але революція Тесли не зупинилася на великих екранах. Вона пішла далі, у сферу чистих інстинктів. Маск зробив те, про що ми раніше могли лише мріяти, розглядаючи плакати над ліжком. Він дав нам динаміку суперкара за ціною сімейного седана. Тепер вам не потрібно бути арабським шейхом, щоб відчути, як ваші шийні хребці намагаються покинути чат за 3 секунди до сотні. Версії Performance та Plaid перетворили перевантаження на загальнодоступне благо. Це вже не просто економія на пальному, це атракціон, який завжди з вами. І саме це змусило серця битися частіше, забувши про облік кіловатів на сотню пробігу.
Поки старий світ роздумував, Китай прокинувся і прокинувся так, що небо затягло хмарами нових брендів. Піднебесна завалила світ усім, чого душа забажає. Від крихітних чайок до монструозних кросоверів розміром із морський контейнеровоз. Навіть Xiaomi, на мить забувши про смартфони та рисоварки, кинулася в автотему з таким завзяттям, ніби від цього залежить виживання людства. Ми стали свідками появи десятків вбивць Тесли. Вони народжувалися в красивих презентаціях і так само тихо зникали в PDF-ках, не витримавши конкуренції з оригіналом. Де вони зараз? Більшість лишилися лише цифровим пилом на просторах інтернету. І назвіть хоч один проект за минулі 20-30 років, який би назвав себе вбивцею Мерседеса чи Фольксвагена або того ж Ніссана. Так, їх не було. Але найцікавіше – це реакція старих грошей. Щоб не виглядати антикваріатом на колесах, мастодонти індустрії були змушені грати за новими правилами. Мерседес випустив лінійку EQ, Audi заповнила вулиці етронами, а BMW представила свої дикі iX. І ось тут справжній момент істини. О, мама мія, навіть Ferrari оголосила про електрифікацію. Навіть Rolls-Royce, цей символ непорушного консерватизму, випустив Spectre. Це не просто оновлення модельного ряду, це повне визнання старим світом нового порядку. Тепер подивіться на цю картину ще раз. Усі ці Феррарі на батарейках, китайські мегакросовери та електричні Rolls-Royce. Хіба міг би це зробити утилітарний і сором'язливий Nissan Leaf? Чи міг би це зробити Mitsubishi i-MiEV, чий дизайн викликав лише бажання пригостити його цукеркою? Звісно, ні. Без Nissan ми просто пізніше дізналися про економію, але без Тесли ми б ніколи не дізналися, що електромобіль може бути об'єктом пристрасті, а не просто пересувною оранжереєю. Маск не просто створив машину, він створив новий стандарт буття, де швидкість, технології та харизма фронтмена зламали опір столітніх корпорацій. Це і є справжній переворот. І ще один короткий коментар спеціально для наших тактильних гурманів, для тих адептів м'якого пластику, які в коментарях повторюють одну й ту ж думку про дубові сидіння та тверде торпедо. Друзі, шукати в Теслі комфорт старого німецького дивана – це все одно, що оцінювати перший iPhone за якість його пластикового чохла. Ви дивитесь, але не бачите. Сила цієї машини не в тому, наскільки прогинається під вашим пальцем передня панель. Її сила у цілком новій інженерній парадигмі. Це не просто автомобіль, це переосмислення самої ідеї подорожі, це зміна взаємодії людини і машини, де автомобіль – це не набір залізяк, а живий цифровий організм, який вчиться, оновлюється і адаптується до вас. Це архітектура майбутнього, яка виглядає як мінімалізм, бо все зайве було викинуте, воно не потрібне. Просто зазирнути на хвилину всередину тієї ж трійки чи вайки на автокомісі, щоб осягнути все, неможливо, треба час, щоб зрозуміти. Знаєте, як кажуть класики, в калюжі один бачить лише каламутну воду і болото під ногами, а інший бачить відбиття зірок. Ті, хто скаржиться на пластик, явно ніколи не володіли Теслою і не відчували того моменту, коли машина стає продовженням вашої думки. Вони продовжують вивчати калюжу, поки світ над їхніми головами вже давно змінився.
Тож вибирайте самі, на що дивитися. А я тим часом подивлюся, що там нового прислали зі свіжою прошивкою на мій планшет на колесах. Побачимось, попереду ще багато цікавого. І так, пишіть коментарі ще.